Доброго ранку! Осінь – це той час, коли простуду підхопити дуже просто. Тож сьогодні пропоную поговорити про те, як себе лікувати природніми засобами і як укріпити свій імунітет.
Я знаю один дієвий, надзвичайно дієвий, але не дуже приємний спосіб. Це часник і цибуля. Чому, спитаєте, поясню, саме в часниковій цибулі знаходиться велика кількість фітонцидів та противірусних речовин, і навіть природні антибіотики. Але раджу цибулю та часник вживати не вранці перед роботою, тому що вашим колегам це може не сподобатись.
А тому є інший засіб, який точно сподобається і вам, і вашим колегам. Це імбир. Батьківщиною цієї рослини вважається Західна Індія або Південна Азія, але імбир прекрасно росте і в наших широтах, а дехто з вас його вирощує навіть на власних дачах.
Восени імбир радять вживати в різних видах. По-перше, можна додавати до їжі або напоїв, або просто зварити смачний імбирний чай.
Воду потрібно довести до кипіння, додати туди імбир, додати туди м'яту, прокип'ятити одну хвилину, потім зняти цей напій з вогню, додати туди сік лимона, додати апельсин, додати перець і тільки після того, як трошки напій охолоне, додайте мед. Пийте його щодня, це обов'язково допоможе вашому імунітету.
Більше того, імбирний чай можна пити протягом дня. Якщо вранці зробили за нашим рецептом такий чудовий чай, більшу частину, наприклад, випили, все інше в термос і з собою протягом дня потрішечки можете випивати. Це, по-перше, смачно, а по-друге, надзвичайно тонізує. А до речі, що про імбирний чай думає наш дієтолог? Зараз дізнаємось.
Кроме своего чудодейственного свойства в виде противовирусного эффекта, имбирь можно добавлять просто для приятного вкуса. Он прекрасно сочетается с такими продуктами, как рыба, яблоко, тыква. Поэтому на завтрак себе можете в тыквенную кашу с удовольствием добавить немного имбиря. И имбирный чай тонизирует отличнейшим образом, не хуже кофе. К тому же беременным женщинам, которые страдают утренним токсикозом, имбирь может быть прекрасной палочкой-выручалочкой.
Тож будьте здоровими, не хворійте, живіть активно і бадьоро, а головне, не забувайте снідати.